Вітаю вас, любі друзі, миру вам та Божого захисту. Бог звертає увагу і вибирає людей, у кого на першому місці Бог, Його слово, призначення від Бога, а не тих, у кого на все своя думка. Ті, хто живе за тільки Богу, догодити неможливо. Бог є дух, і поклонитися йому потрібно в дусі та істині. Новий заповіт – це заповіт духа. У старому заповіті Бог писав свої закони на скрижалях, а в новому заповіті Бог пише на серцях та умах. 10 заповідей гуртувалися на любові до Бога, до ближнього. Бог не відмінив, але додав нову – це віра в Ісуса Христа. І ми вже живемо по новому заповіту. Бог прощає нам гріхи і більше не згадує про них. Але ми повинні присвятити все своє життя Господу не один раз в рік чи в тиждень, а постоянно. Повинні ставитися до Слова Божого, до откровень Божих, почитати владу в церкві, зберігати святині Божі. Велика таємниця і благословення, що відкрив нам шлях у небеса, це Ісус Христос. Амінь.